Знаєте, Тарас Григорович Шевченко, на жаль, ніколи не був в Ірпені. Але в Ірпені Шевченка дуже багато, насправді. І сьогодні я розповім вам декілька цікавих фактів саме про Шевченка в Ірпені. Отже, єдина пішохідна вулиця в Ірпені названа на честь Тараса Григоровича Шевченка. У 2017 році було проведено реконструкцію цієї вулиці з облаштуванням широкої пішохідної зони та ось цієї чудової центральної площі. На вулиці Шевченка знаходиться 4 заклади культури нашої громади, 2 бібліотеки, музей та школа мистецтв. На центральній площі нашого міста встановлено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку коштом меценатів у 2017 році. Ви можете зустріти багато пам'ятників Кобзареві на центральних площах міста, але наш унікальний. Він унікальний тим, що Шевченко тут в образі молодого талановитого поета і художника. А це і дійсно зустрічається дуже рідко. У 2017 році, власне, на честь відкриття пам'ятника Кобзареві на нашій центральній площі було проведено перший всеукраїнський відкритий пленер «Намальований Ірпінь». Відтоді пленер «Намальований Ірпінь» став доброю мистецькою традицією, а графічний образ нашого пам'ятника став логотипом цього пленеру. Варто зауважити, що в Ірпіні відбулося вже 7 художніх пленерів «Намальований Ірпінь», і ось оце лого з неймовірним образом Кобзаря завжди є у центрі цієї події. В книжкових фондах нашої Ірпінської бібліотеки знаходяться стародруки Кобзаря та інших творів Тараса Григоровича Шевченка кінця 19-го, початку 20-го століття. Зараз частина з них експонується в нашому музеї. У 2021 році під час однієї з мистецьких акцій на території Центрального будинку культури було висаджено Шевченкова верба, яку привезли спеціально для цього заходу з батьківщини Тараса Григоровича Шевченка з Моринець. Але під час військового вторгнення російських окупантів у березні 2022 року саджанець дерева був знищений. Але ми обов'язково посадимо іще одну вербу на честь Тараса Григоровича Шевченка біля оновленого закладу. Саме в Ірпені на одній із будівель відтворено один із найвідоміших художніх образів Тараса Шевченка – Катерина. Цей мурал було подаровано нашому місту до Дня Незалежності у 2023 році. У 2018 році біля пам'ятника Шевченка було проведено акцію «Кава з Шевченком» до Дня Соборності України. В цій акції кожен містянин міг прийти з горнятком кави, поспілкуватися одне з одним, що нас об'єднує і роз'єднує, що нас гуртує і що є спільним в кожному із нас. Акція продовжувалась і наступні декілька років, але, на жаль, ковід та вторгнення Московської орди завадили нам продовжити цю традицію. Але ми обов'язково відновимо цю традицію і ще усі разом біля нашого пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку усією громадою вип'ємо кави на честь нашої перемоги. В місті Ірпені проживає рекордсмен.
Саме Іван Рябчук вишив понад 70 творів Тараса Григоровича Шевченка. Це його вірші, які Іван Рябчук ілюструє портретами та різноманітними пейзажами доповнює. Ми бажаємо Івану Івановичу здоров'я та творчого натхнення і здобути рекорд 100 вишитих творів Тараса Шевченка. У 2021 році відомий фестиваль, присвячений Шевченку «Шефест», мандрував Україною. І перша його зупинка була тут, в нашому місті Ірпені. Тоді ми познайомилися з потужною командою організаторів та учасників. Ми впевнені, що Шефест знову зупиниться тут, в нашому місті. Запрошуємо до Ірпеня. Тарас Шевченко об'єднує покоління, Тарас Шевченко об'єднує народи, Тарас Шевченко об'єднує нас. Давайте будемо в такі складні дні, в такий тяжкий період пам'ятати відому фразу Шевченка: «Борітеся, поборете».